Ранок 25 лютого 2022 року. В бік Києва рухається величезна армія вторгнення. Сотні танків, тисячі одиниць броньованої техніки, десятки тисяч особового складу, не зустрівши значного опору на півночі країни, рухаються найкоротшою трасою в бік Києва. Димер, Демидів, Лютіж, Вишгород, Київ. Скоріш за все, такі були плани у росіян. Того ж ранку мешканці населеного пункту Димер уже зустрічали колони біля своїх домівок. Київське водосховище, яке ще називають Київським морем за своєю величиною, зіграє важливу роль в обороні Києва. В це водосховище впадає річка Ірпінь. Оскільки гирло річки нижче водосховища приблизно на 6 метрів, воду з нього качають насосами на насосні станції. Це свого роду дамба, яка з'єднує два береги річки Ірпінь. Ця дамба є досить старою, вона була побудована ще за радянських часів. Відстань від цієї дамби до самого Києва, якщо їхати по прямій дорозі, близько 30 кілометрів. Цю відстань, якщо їхати 100 км в годину, можна пройти за 18 хвилин. Саму дамбу вже контролювали українські військові, які були екстрено перекинуті на той напрямок.
Санька, это я.
Да.
Смотри, я на дамбе стою.
Так.
Тут есть военные, есть персонал.
Давай кого-то старшего телефон немедленно.
Алло, добрий день.
Доброго дня. Мене звати Олександр, позивний Тихохід.
Зараз зі штабу таке діло, хлопці, треба включити реверс у Верпінь.
Із штабу з якого?
Сухопутних військ. Я можу вам надати трубку генералу, якщо хочете.
Хорошо, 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 я понял. Реверса зробити неможливо, тільки механічне пошкодження.
А зупинити це механічне пошкодження можна буде якимось чином?
Нет, нет.
А скільки?
Не реверса, не механічного нельзя. Стоять щити, можна подорвати щита у верхній часті. У верхній часті.
Давайте, можете зробити так, щоб у верхній часті потрошку, щоб був контрольований спуск.
Нет, я не можу. Я не можу. Понимаєш, стоїть щит, на нього давить 5-метровий стовп води.
Розумію. Розумію.
Його підняти нельзя.
Дядьку, зрозумів. Я технічно грамотна людина, я тебе розумію.
Нічого, його тільки треба взривати.
Тому дивись так, що треба, щоб зірвати верхню частину? Він розділений чи він суцільний? Щит?
Він суцільний, металлическая, стоїть одинарна металлическая обшивка миллиметров 5.
Міліметрів 5 металічна обшивка. Якщо болгаркою різати, це задовго.
Та ну, это ж не серйозно.
Згодом було прийнято рішення про підрив цього щита. Підривники привезли з собою приблизно 1,5 тонни вибухівки. Мінування відбувалося дуже швидко, тому що російські колони вже приближалися, і був ризик обстрілу з боку росіян. Підірвавши щит, рівень води за дамбою почав підніматися. Вже за декілька годин після підриву дамби вода почала прибувати і затоплювати поля, домівки, селища і все, що попадало по дорозі. Почала прибувати і російська колона, яка вперлася в розлив. На той час українська армія, яка обороняла прохід через цю дамбу, не мала великих сил і засобів для утримування російських колон, тому що більша частина військової техніки, артилерії була на сході України. Але підрив дамби значною мірою заблокував шлях на другий берег для росіян. Хоча на другому березі українські сили були значно менші і слабші по своїм силам порівняно з російськими, але вони повністю заблокували перехід і контролювали переправу через цю річку. Таким чином, маленькі українські сили не тільки повністю зупинили просування російської колони до Києва, а й виграли дорогоцінний час на підготування військ, поповнення боєприпасами, на розгортання оборонних рубежів.
Зав'язується бій. Росіяни починають нести перші втрати. Але вони не покидають намагань перетнути річку, адже вони мають плавучі засоби. Не зумівши взяти повний контроль над переправою, росіяни починають шукати інший шлях, щоб перетнути річку Ірпінь. Паралельно з цими подіями на Гостомелі російські десантники, які були висадилися, терплять великі втрати від української артилерії, яка працює по аеродромі. Їм критично необхідна допомога. Тому росіяни вирішують переправитися через іншу переправу біля населеного пункту Мощун. Через підірвану дамбу було затоплено багато населених пунктів, в тому числі і Демидів. До подвір'я прийшла вода. Перегрупірувавшись, російські колони їдуть далі. Попереду знаходився населений пункт Червоне. Біля нього був один з захисних шлюзів. До цих пір невідомо, хто й коли підняв цей шлюз. Але через те, що був піднятий шлюз, вода перестала розливатися далі. Згодом цей піднятий шлюз зіграє драматичну роль для населеного пункту Мощун. Нижче по річці буде переправа, якою росіяни потім скористаються, але це вже в другому відео.